Діти, вихованці, я дуже радію, коли ми з вами маємо змогу працювати в Zoom-конференціях. Отож, на слідуючому тижні пропоную вам повернутись до вивчення класичного екзерсису. А сьогодні більш детальніше зупинитись на декількох рухах класичного екзерсису. Сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати батман фондю, батман сутеню, батман девельопе і реліве лянт. Це біля станка. Що ми пам'ятаємо з теорії цих рухів? Що, наприклад, батман фондю – це дуже плавне, таюче, таючий рух, виконується з одночасним відкриванням двох ніг. Сутеню – це вправа, яка нескінчена, яка виконується з підтягуванням ноги в п'яту позицію. Релі, батман девельопе. Девельопе – це рух для сили ноги, для виворотності, виконується в різних комбінаціях. І сьогодні я пропоную вспам'ятати, як ми це робили. Зараз увага на екран.
Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, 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 пять, шесть, семь и восемь.
Ми з вами пригадаємо вправу комбінований рух для голови, рук та ніг. Називається вона танліє і виконується на середині залу. А ще спробуйте виконати батман фондю, батман сутеню, девельопе і релеве на середині для відпрацювання і перевірки свого балансу.